Друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І радий вас бачити в цьому відео. Хотів я вам сказати, що ви виконали мою головну поки що на сьогодні головну ціль 75 тисяч переглядів. Виходить, я створив канал більше, ніж рік тому, і набрав десь за рік та 8 чи 9 місяців 75 тисяч переглядів. Виходить, десь через рік в мене 150 тисяч переглядів буде. Всім дуже дякую. Ось так і в мене тут зараз. Я тут за робочим місцем, як ви побачили. Ось так. Друзі, ще вам хотів сказати, що в Харкові ми ще себе збираємося бути десь 4 дні, але сильно не розстраємося, тому що ми в Харків ще в Полтаві там просто ніякого сенсу немає бути. Там по шахедам, що в Харкові, що в Полтаві, ну ніякої різниці немає. Тому ми збираємося там в Полтаві побути, ну там максимум 3 дні, 2-3 дні це вже максимум. І знову повернутися сюди. Ну, мені тут дуже подобається, я взагалі звідси не хочу і не на день виїжджати. Ну, добре, хоча б що ми через 2-3 дні будемо знову тут. І ще я сподіваюся, що ми тут ще хоча б до кінця, що ми уїдемо там через 4 дні ми збираємося поїхати. Точніше, зараз це порахую 27, 3 дні та 3 дні та виходить 30, 4 та 31. Ого, так ми тут ще аж цілих 5 днів будемо, ну це мені подобається. Друзі, всім дякую, хто переглядав це відео. Потім ще вийдуть відео, просто зараз уроки, я поки що так активно не можу знімати, але вже скоро вийдуть ще більше відео. Всім до побачення, всім гарного дня.